Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Отже, скільки всього наговорив Путін. І про те, що США готуються до війни з Росією та Китаєм, а про те, якраз що кіно хочуть знімати Сі Цзіньпін, Путін і Кім Чен Ин. Цікаво, хто в якому жанрі і чи це не будуть фільми для дорослих, власне кажучи, це що теж цілком можливо. Отже, розпочну із того, що Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент Володимир Зеленський, чітко дав коментар, в якому зазначив, що Росії нічого не вдається досягти безпосередньо на фронті, на Донбасі, тому ніхто Донбас віддавати не буде. Чітко розставив крапки над «і». В цей час почав говорити Путін і почав заявляти, ви знаєте, там відверта якась абракадабра. Ну, по-перше, те, що він зводить будь-який перемовний процес до абсурду, це факт, і це чітко прослідковується, це чітко помітно і видно. Ось, наприклад, дивіться. Путін говорить про те, що треба проводити референдуми, про те, що потрібно провести вибори, але потім разом з тим він готовий до зустрічі з президентом України. Якщо не буде досягнуто мирного шляху, бо він бачить світ в кінці тунеля, тоді Росія буде воювати, і Росія, начебто наступаючи зараз по всіх фронтах, має успіх. Ось, будь ласка, я просто пройдусь по заявах і розберу їх, щоб ви зрозуміли, наскільки це просто відвертий абсурд. Путін. Ми завжди заперечували проти того, щоб Україна була в НАТО, але ніколи не ставили під сумнів членство в ЄС. Це говорить Путін. Далі. Будь-яка країна повинна мати гарантії безпеки, але це не пов'язано з обміном території. Що він має на увазі? Ну, говорить про те, що, в принципі, навіть гарантії безпеки для України не може бути, і Росія не хотіла би цього, навіть з питаннями території. Тобто він виключає це. Росія ніколи не обговорює ці варіанти. Щодо зустрічі з Зеленським, я не виключав таких зустрічах, чи є сенс. Увага! Тобто він каже, чи є сенс. А далі говорить, ні, ну якщо Зеленський хоче, то нехай приїздить до Москви. Ну, маразм, погодьтеся, так є зустріч, сенс є таки? Ти ж кажеш, що його немає. Але він таки, мабуть, є, якщо ти кажеш, що приїжджай до Москви. Ну, ясно, Путін не зумів приїхати до Києва за 3 дні чи за 2-3 тижні, як вони планували. Тепер він запрошує президента Зеленського. Я думаю, що у президента Зеленського є бажання відвідати Москву тільки на танку. Їдучи на танку, я думаю, що він би, мабуть, відвідав би Москву, Червону площу і не тільки. Що цілком вірогідно. Ну, але знову ж таки, Путін би не хотів цього сценарію, але хто його, власне кажучи, буде питати? Але просто для маразматичності ось цих заяв, які, ну просто, розумієте, просто наговорити максимально, щоб заплутати ситуацію, щоб зводити до абсурду, демонструвати ілюзію перемовного процесу, що він начебто ведеться, хоча насправді ми бачимо, що всі заяви, які робить Путін, ну вони ж абсурдні. Далі. Якщо влада України хоче бути легітимною, вона повинна провести референдум, але референдум не можна проводити в умовах воєнного стану. Тоді потрібні вибори. Тобто, фактично, ну, він говорить про те, що давайте тоді проводити вибори для легітимізації. Робить що? Робить випад в бік того, що Росія розкручувала і раніше пропагандистськи, про те, що, мовляв, українська влада нелегітимна. Знову ж таки бере і цю стару платівку і застосовує її у своєму арсеналі, в своїх маніпулятивних заявах. Далі. Загалом контури багатополярного світу склалися. Які контури? Який багатополярний світ? Кіно для дорослих на троїх? Чи який це має бути багатополярний світ? Чи війна, агресія, руйнування, страждання, ненависть, те, що несе сьогодні Путін, весь російський режим і російська армія. Щоправда, не маючи при цьому успіхів на фронті, незважаючи на те, що би там не говорив безпосередньо Путін, які б він заяви при цьому не старався робити. Наступне, що він каже. Я думаю, що висловлювання Мерца про те, що Путін військовий злочинець, це невдала спроба зняти з себе відповідальність за ту трагедію, яка відбувається в Україні. Серйозно? Нічого собі. Це Мерц винен? Це ще хтось винен, Макрон чи хто? Чи Шольц, попередник Мерца? Всі винні, тільки не Путін. Мені здається, якщо здоровий глузд переможе, то домовитися про прийнятний варіант припинення цього конфлікту можна. Тим більше, що ми бачимо настрій чинної адміністрації США, бачимо заклики знайти ці рішення, бачимо світло в кінці тунеля. Якщо ні, то доведеться вирішувати все збройним шляхом, говорить російський диктатор. Це про що? Ну це дуже просто. Це залякування і це знову ж таки маніпуляції на те, що ця війна може тривати. Росія буде вирішувати військовим шляхом. Звичайно, невідомо, що в неї вийде. Я думаю, що не вийде. Ну, зараз не виходить. А чому далі має вийти раптом? Там Путін ще наговорив про те, що українські угрупування нібито виснажені і що максимальна комплектація українських бригад складає не більше 50% від загальної кількості та потреб. Ну, тобто, і ось такі речі. Ну, але це знову ж таки натяк на те, що може бути довга війна. Ну, набрався, як то кажуть, храбріліну, чи як в таких ситуаціях подібних після візиту до Китаю, і почав це озвучувати. Звичайно, таким чином намагаючись сподобатися і Сі Цзіньпіню, і якраз от ШОС, БРІКС і так далі, сказати про те, що це може бути альтернативний світопорядок, що це контури ось того світу, який нібито вибудовується, але насправді ні. Ну і усі угрупування російських військ на всіх напрямках успішно наступають, розслаблятися не можна, говорить Путін. ЗСУ не здатні вести великомасштабні наступальні операції, з резервів стає все менше. Але ЗСУ ведуть прекрасні оборонні операції. Стратегічна оборона Збройних сил України виправдовує себе, плюс застосування активної оборони елементів, що призводить до того, що вдається витісняти ворога, контратакувати і відвоювати клаптик за клаптиком українську територію, як це є на Сумщині, так, до речі, це відбувається і на Донеччині в окремих місцях. Ну і фактично кіно будуть знімати, крім того, ще, значить, будуть знімати спільне кіно, запропонував лідер Китаю Сі Цзіньпін Путіну. Ну і Путін заявив, що під час перемовин з Сі Цзіньпінем обговорювалась можливість збільшення продовження життя до 150 років, відзначивши, що сучасні технології із заміни органів дозволяють припустити, що в майбутньому продовжуваність життя виросте. Ну тут не варто жартувати все ж таки з Господом Богом, я би не радив. Звичайно, так, продовжуваність життя може вирости. Дійсно, це так, сучасна медицина, біотехнології, наука, інновації не стоять на місці. Це факт. Але при цьому всьому треба розуміти, що це не означає. Можливо, просто я розумію, звідки ця заява. Адже ще раніше, там кілька місяців тому і минулого року, наприклад, видання британське The Times писало, що соратник Путіна і теж його ідеолог вторгнення російського в Україну, один із там друзів Ковальчук, він говорив про те, що і він будував фактично лабораторії, які працюють з біотехнологіями, які експериментують з генетикою. І метою діяльності цих лабораторій, серед іншого, є експерименти, спрямовані на збільшення тривалості біологічного життя людини. Це факт. Ну, вочевидь, Путін хотів би жити до 150 років і правити, можливо, і Сі Цзіньпін, і Кім Чен Ин, але, ну, ви розумієте, наскільки вони хочуть вберегтися і наскільки ще вони хочуть кошмарити людей і принести зла, розбрату, ненависті і багато негативу на цю землю. Тому цього, звичайно, не можна дозволити.
Ну то і що? Ще цікаво, що Третя світова, тому що Піт Гегсет, міністр оборони Сполучених Штатів Америки, заявив в інтерв'ю американському телеканалу Fox News, що президент США Дональд Трамп доручив американським військам готуватися до можливого великого конфлікту війни з Китаєм та Росією. Що в адміністрації президента Трампа надзвичайно стурбовані зближенням Китаю та Росії, нарощування співпраці, зокрема в оборонно-промисловому комплексі і безпековій сферах. І це неприпустимо. Ну, безумовно, це явно не входить в стратегічні інтереси США та Заходу. Це ж очевидні речі, і вони будуть це блокувати. Тому цікаво складається картинка. Завтра, 4 вересня, очікуємо зустрічі коаліції охочих. Міністр оборони Німеччини вже заявив про те, що до цієї зустрічі може долучитись і президент США Дональд Трамп. Не уточнив, щоправда, чи це буде онлайн формат, чи він безпосередньо сам завітає до Парижу. Але буде ця зустріч, тож почекаємо, що скажуть. Ну ось так. Маразм кріпчал, що я можу сказати. Ну, а нам своє робити. Бережіть себе і слава Україні!